Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд-продаж. Тому, друзі, на початку, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, тому що на нашому каналі ви зможете придбати гарні порцелянові речі до своїх колекцій. Сьогодні у нас порцелянові статуетки. Почнемо з ось такого барсучка. Дивіться, показую вам. Виробник ЛФЗ, синє клеймо. Дуже гарний барсучок. Ціна йому 1200 гривень. Далі ось така Таня з м'ячом. Це така, бачите, рідкісне розфарбування. Старенька статуетка. Хто має таку в своїй колекції, той знає, які були тиражні, це менш тиражні. Виробник ЗХК Полонне. Другий сорт, бачите, зелене клеймо 60-х років. Стан більш-менш добрий, сколів тріщин немає, сходів краски також нема. Є якісь вкраплення часові, таке буває на порцеляні. Ось дуже гарна Танюша. І ціна цієї статуетки 1200 гривень. Далі ось така дуже рідкісна статуетка. На жаль, вона буде тільки показана вам для історії на цьому каналі, тому що вона не продається. Але в огляді для вас я її давно шукав, цю статуетку. Ось вона мені попалася. Дівчинка з соняхом, бачите? Дуже гарна. Статуетка рідкісна. Це виробник старенький Київ, Глобус, перший сорт. Ось дивіться, дуже гарна статуетка.
Далі ось такий перепляс. Саме дівчина. Ну, ви вже багато разів бачили на нашому каналі цю статуетку. Але вона дуже популярна, в дуже гарному стані. Дивіться, позолота вся збережена. Обличчя дівчини. Це виробник Коростень, також 60-х років. Автор Валентина Трегубова. І ціна цієї плясуні, ось бачите, півні <laughs> мене перекрикують. Ціна цієї плясуні 1400 гривень. Далі ось таке левеня. Також виробника легко впізнати. Щось сьогодні дуже розспівався. Виробника легко впізнати по порцеляні. Це ЛФЗ. Клеймо тут трохи підзатерте, але воно червоного кольору. Перший сорт, там ціна радянського часу. Ціна цього левеня 800 гривень. Далі для поцінувачів собачок ось такий тер'єр. Дивіться, який він милий, з завернутим вухом, хвіст у нього. Це виробник Київський експериментальний. Ось, будь ласка, сортність, ціна радянського часу. Стан дуже гарний. Ціна цього тер'єра 650 гривень. Далі ось така такса. Також дуже гарна. Колись вона давненько була в мене на каналі, але вже давненько не траплялася, саме зараз трапилась. Стан люкс, дуже гарний. Це виробник також ЛФЗ, перший сорт. Дуже гарна такса. І ціна її 1200 гривень. Далі до мене знову завітали панове тигри. Ось саме пан тигр. Дивіться, який величавий.
Скільки на ньому позолоти. Ось тростина вся в позолоті. Персні, дивіться, які. Годинник он який золотий. Дуже гарний тигр. Ну, майже, ну, в новому стані, як то кажуть. Стан дуже нових речей. Дуже гарний стан. Червоне клеймо, завод Коростень, перший сорт. Ціна тигра 3000 гривень. Також разом з ним пані тигриця. Також, будь ласка, не менш величава. Ось такий зонт у неї. Також в позолоті. Ну, все, персні, нігті розфарбовані, бачите, капелюх такий дуже гарний. Також стан ідентичний. Це вони вдвох з одного набору. Червоне клеймо, перший сорт. Автор цих фігурок Олександр Шевченко. І ціна пані також 3000 гривень. Далі ось щасливе дитинство. Діти танцюють гуцульський танок. Частенько ця статуетка буває в мене на оглядах, але саме ця із ранніх випусків. Бачите, ось розфарбування, трошки різниця на їхніх, ну, на одязі на їхньому національному. Також стан дуже гарний у дівчини, у хлопця. Виробник, бачите, зелене клеймо 60-х років, трохи підзатерте. Виробник ЗХК Полонне. Ціна цієї статуетки 2300 гривень. І остання на сьогодні також юна господиня статуетка. Недавно була в мене, майже ось на останньому огляді. Але ця трохи інша. Бачите, в неї розфарбоване лице. Розфарбоване лице, а вже зверху намальовані губки, глазки. Ось. Ця трапляється рідше. А так вони розфарбовані по емалі Біле личико, а розфарбовані глазки, губки, щочки. А тут, бачите, ось, ну, повністю обличчя і шия спочатку розфарбована. Стан дуже гарний. Дивіться, чайничок, чашечка, позолота збережена. Тут також. Ось на тюбітейки є, ну дуже незначні, бачите, трохи-трохи ось по углам підтертость. Ну, для цих років статуетка майже в ідеальному стані. Будь ласка, клеймо. Дмитровський завод Дульова, 60-й рік, другий сорт. Дуже гарно. Ціна цієї дівчинки 4300 гривень. Друзі, на цьому буду завершувати свій сьогоднішній огляд. Кому сподобався, будь ласка, поставте вподобайку мені або тому півню, який постійно співав. Ну, а я по традиції хочу вам побажати всім мирного неба в нашій країні, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я, всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.